Сукуна, повне ім'я якого Рьомен Сукуна. Він був найсильнішим чаклуном у світі понад 1000 років тому в епоху Хейнань. За його неймовірну силу його боялися і оминали, називаючи його король проклять, уявний демон, зганьбившийся і так далі. Його силі не може перечити ніхто, або навіть хоча б близько досягти її. Тому навіть після тисячі років після його смерті силу всіх проклять оцінюють кількістю пальців Сукуни. Якщо, наприклад, оцінити Годжо Сатору, який є загальновизнаним найсильнішим магом у світі, то він має силу всього у 14 пальців. Через страх перед цією силою всі чаклуни тієї епохи об'єднали свої сили, аби вбити його, але всі вони програли. Але як же тоді Сукуна помер? На жаль, навіть чаклуни не можуть жити вічно, тому Сукуна буквально помер від старості. Він не хотів просто так помирати, тому, використовуючи своє неймовірне знання та сили про магію, він перетворив себе у проклятий предмет, не в останню чергу з допомогою майстра проклять. Якщо точніше, він розділив та сконцентрував всю свою силу та душу у 20 своїх пальцях. І якщо хтось додумається з'їсти або поглинути такий палець, душа та частина сили Сукуни зможуть отримати нове життя, захопивши тіло користувача.